Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте подивимось, на чому краще б сфокусувати увагу. Так, на емоціях. Дивіться, ви багато емоцій зливаєте на дрібнички. Ну, просто, ну, я розумію, що вам вони не здаються дрібничками, але на думку кавової гущі, на вигляд кавової гущі, то дрібнички насправді. І пройде час, і ви будете жалкувати, що ви так багато енергії зливали на ті дрібнички. Різне, я не буду роздивлятись, що саме, бо у кожного своє. На чиїсь там сварки. Ви можете просто змінити своє ставлення до людини і вже не будете так багато витрачати енергії. А це може бути там чиїсь погляди. Просто сфокусуйте увагу на своїх поглядах і зрозумієте, що ну, то дрібниці. І дивіться, про що тут насправді, на чому сфокусувати енергію. Показано мені жінку, яка спиною до свого майбутнього стоїть. Чому? Тому що дуже, е, знаєте, як сфокусована її увага на сьогодення, на чоловікові, який як оборотень. Тобто людина, яка виглядає, коли багато людей круг нього, він ідеальний. Він просто, от знаєте, ну, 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 милуватись і заздрити самій собі, що вам таке щастячко дісталось. А коли ем, ви на один на один лишаєтесь, людина, е, ну, виглядає вже як той, хто вас е, напружує. Може, і не так сильно лякає, але напружує. Ну, він, ну, дійсно, людина, яка не поводить себе весь час однаково. Він є його версія на загал, так, щоб подобатись усім, і є його версія, коли він дуже, ну, знаєте, йому подобається натискати, йому подобається, щоб люди робили так, як він хоче того. Так, далі. Далі. Ось тут робота соціуму, ось тут жінка, яка ви багато думаєте про це, як може зовсім нова справа, а може це як новий напрямок в тому, чим ви займаєтесь.
Сфокусувати увагу на цьому питанню вам дійсно треба. Ви з кимсь вже це або обговорюєте, або тут показано, що плануєте обговорення, тут як чоловік, може ваш керівник, бо трошки він як вищий за вас рангом. Можна так і казати про людину, яка просто, ну, те, в чим ви хочете розвинутись, він щось вже знає в цьому, він якось з цим, може, і працював вже. І е, зверніть увагу, що це може бути, може, знаєте, це як треба, щоб воно було під наглядом, те, що ви плануєте робити, а для когось з вас це до вас буде привертати увагу. Це, як, знаєте, люди будуть цікавитись і дивитись, що, як це у вас воно виходить і що це взагалі воно таке. Ну, я так розумію, що, може, це і є ваша мета – привернути до себе увагу, до своїх вмінь, до своїх якихось там навичок. Так, зміни для когось з вас вони намальовані. Зміни, як відштовхуєтесь від спілкування з якимсь чоловіком. Або чоловік, ну, яких, багато якихось емоцій вам дає, і вам ці емоції не дуже до вподоби. Або тут людина, яка, ну, це як може бути, знаєте, вам не подобається спілкуватись з людиною, бо є якісь там, ну, негарні звички у людини. Може там пияцтво, може ще якась така звичка, яка вам, ну, просто ви як відходите від людини, відмежовуєтесь. Тобто ви розумієте, що людина не зміниться, а вам то нащо. Тепер, що це за... Тут вирішення питання, і воно гарне. Це вирішення питання, воно... Дивіться, мені показані дві людини, чоловік та жінка. Для чоловіка буде неприємна новина від жінки, а для жінки це, знаєте, як от нарешті я це сказала, і, знаєте, от людину як відпустить, їй легше стає. Вона як відштовхується в, в, от просто одразу, в момент. І це таке, знаєте, от фух, я це зробила, я це питання вирішила. І знаю, що тепер у мене тільки все на краще буде змінюватись. Ну, ось так показане.
Так, що тут ще? Тут зближення двох людей, це сім'я, рідні, близькі. Тут, ну, тут на зараз як прірва між людьми, але показано, що заради якогось прояснення краще було б цим людям поспілкуватись. Плани на це є, плани більш в чоловіка, жінка якось так відмежовується. Для інших людей як два чоловіка, але тут вже плани два чоловіка мають на це спілкування. Розуміють, що їм краще б обговорити якісь моменти, щось там, ну, це сімейні якісь більш справи, щось їм там треба уточнювати. Щось, знаєте, це як налаштовані на певні зміни і розуміють для себе, що без уточнень, без обговорення ці зміни, ну, просто як не можна буде ввімкнути в своє життя. А от жінка тут щось образен, ображена, <laughs> вибачте, і вона відвертається від чоловіка. Чоловік не дуже довго буде наполягати. Ну, не хочеш, то й не хочеш, все. І він там собі знає вже все. Він, жінка, знаєте, отут не малює собі нічого. Вона просто вже щось собі там внутрішньо вирішила і все. А от чоловік виправдовувань буде купу собі промальовувати. І так і не зрозуміє, що проблема в ньому, в його характері, в його якихось там внутрішніх непророблених їм же питаннях. Тут комплекси, тут якісь дитячі травми, тут так, він, ну, він не зосереджує дуже так на цьому увагу. Так, далі. На чому сфокусувати вашу увагу? На розмові. Тут вмовляти жінку буде чоловік, це вже геть інша історія. Чоловік, який дуже пишається собою в якійсь там справі. І він, як, знаєте, от хочу тобі розповісти, хочу, щоб ти теж це спробувала. Ну, як враженнями якимось буде ділитись. І так і буде казати, що якщо в тебе це вдасться, якщо ти це зможеш, то тобі це цікаві зміни дає надалі.
Далі дивлюсь. Хтось тут на молитвах зосереджуватиме увагу. Угу. І буде новина або про чоловіка, або від чоловіка. Тобто ви як звертаєтесь до вищих сил і якесь таке прискорення по вашій справі. Дорога комусь малюється, дуже світла, взагалі без перепон дорога, така, що, така, знаєте, йди собі і отримуй задоволення. Але дивіться, для когось це раз, два, три, чотири. Ну, ви різні. Я не буду до одної відповіді це звужувати. Я так і скажу, що для когось це як чотири дні, для когось чотири тижні, комусь чотири місяці дають таку дорогу. Тобто з четвіркою вона тут важлива по цій дорозі. Може, на четверте число можете планувати там отримувати квитки, придбати квитки. Так. Далі. Сім'я, рідні, близькі. Так, хто це? Чоловіча фігура. І як вказує... Зараз, хвилинку. Ну, якось як від себе. Ем, ем, Угу. Не так трошки, не від себе. Тут зосереджує увагу чоловіка. Тут, як, наприклад, може батько синові, може брат братові, може взагалі там між друзями якась ситуація, на якійсь справі, пов'язаній з автівкою. І це щось, що номер один. От поки ти це не зробиш, то, от знаєте, таке щось, щось там вказує, що тобі обов'язково це треба зробити. І мені задню частину, як заднє колесо показують в цій автівці. Заднє ліве мені показують, щось там треба чи передивитись. Я не знаю, я, ну, я не дуже на цьому розуміюсь. Просто от там десь треба звернути увагу.
Так. Може, наприклад, людина збирається купляти машину і звертає увагу, що ти ж подивись, що ти хочеш купити. Може так, ну, там ви вже знаєте, з ким це резонує, то ви вже зрозумієте, про що там мова конкретніше. Так, зараз, що я ще тут бачу? Знов про молитви, але в цьому випадку вже чоловік, який зайшов в тупік у спілкуванні з жінкою, він звертається до неба і він просить допомогти розібратись в ситуації. Він щось геть не розуміє жінку, з якою він спілкується. Він все, всі проблеми він скидає на фінансову складову, але там занадто він гоноровий в цій ситуації показаний. Тобто це не про гроші насправді. І в якісь моменти він, ну, як знаєте, занадто характерний для цієї жінки, отак воно показано, занадто він собою пишається, хоча не в усьому йому треба так задирати носа. Отак воно. А тепер же ж, ну, небо допоможи. Йому б чути те, що вона йому каже, а він навіть не звертає увагу на те, що вона, на що вона йому вказує. Бо тут жінка не замовчує проблеми. Якщо їй щось не подобається в цьому чоловікові, вона йому дає знати. Але, ну, ну як це? Ну, що це ти таке кажеш? Чого це воно тобі не подобається? І, ну, йому легше на гроші все скинути. Ну, тобто, що тобі грошей не вистачає, тобі там того не вистачає, ти тим не задоволена, вона не задоволена його якоюсь демонстрацією себе. Так, комусь на дах треба звернути увагу, це Мгм. Дивіться, я не знаю, як це називається, коли дах над, над самим будинком, але ще й подовжене, як, ну, як це? Ну, як, знаєте, наприклад, над дверима, над сходами подовжений дах, знаєте, він так прикриває частину сходин, наприклад. Тобто це вже не над самим будинком, а ну, як за межі будинка той дах виходить. Там щось як треба полагодити. Ну, і знову ж таки, загальна ж філіжанка. Це ж не для всіх. Не так, щоб лякались і <laughs> бігли дивитись. Я бачу, що тут чоловік вже знає, що там треба полагодити. І дійсно це зараз як важливіша така справа, треба її просто забути, бо і, і, <laughs> зробити і забути. Бо воно ж, ну, воно сидить в голові і воно відволікає від всіх інших справ. Воно поки не зробиться, і ну, якось людині не можна нічим іншим так дуже зосереджено займатися, бо туди й треба і гроші вкласти, і, і сил вкласти. І я так розумію, що з кимсь треба домовлятися вже зараз, бо потім люди будуть зайняті. Ну, як не встигне людина ем, до себе покликати на допомогу. Далі. Так, тут чоловік лежить. Зараз. І все на якусь справедливість. Це як скидає проблеми, що от, от, ну, або це справедливо так, або це несправедливо. Тут просто, знаєте, як інших пояснень у нього нема. Але, але він не зовсім правий. Угу. Так, питання. Хтось вас хоче прогнути під себе. А у вас питання, чи воно вам треба?
І все одно ви людину від себе відкинете. Отак показує філіжанка, що ну, там деякий час ви, може, і будете там підкорятись якимсь там настановам людини, але недовго. Каже, кавова гуща натякає на те, що в якийсь момент ви просто, от знаєте, ну, все, не хочу більше, не підходь до мене. Тут є літери. Літера А, Т, Г, С, літера С, І, літера У, різко, літера Є. Різко так вирішити питання. Тобто, знаєте, от спочатку, ну, подивимось, що з того вийде, побачимо. Але вам же ж не до вподоби ситуація, вам же ж, ну, якось воно так, не хочу і все, не хочу і не буду. Облиш мене, все. Комусь на прибиранні <laughs> треба зосередити увагу, сфокусувати. Щось знайдете. Щось, може, загубили, давно шукали і якусь річ, дрібничка якась така, і знайдете її. Може, прикраса якась там десь впала, закотилась, може, там щось ще інше, маленьке таке. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім дуже вам дякую за ваші вподобайки і коментарі, і за ваші підписки. І хай ваш день буде щасливим, приємним, хай він принесе вам гарний настрій і хай приведе до вас приємних людей. Бережіть себе і будьте в безпеці, в безпеці разом зі своєю родиною. Всім пока!